До курей, тож набираю цю. Тихо ви там. Набираю пшеницю, у нас сніг нарешті випав. Наскільки часу не було. Так, я вам до воду несу. Ой. Качки будуть купатися. Я насипала небагато корму, бо буду ще приходити потім. Отак, як я і казала, буду сипати небагато. Це ось таку. Висипаш ти з мороз. Ух. Ставимо. Там ципляті просто пару разів, ну багато не п'є. Це ще сюди. От і все. Ставлю все на місце. Зараз буду тихо відкривати, бо я так спішила через те, що їх вчора там клійонка одвалилась. Я не знайшла цвяха і думаю, хоч би воно вночі до кінця не відвалилося, щоб мені там не прийшлося їх ще спасати з самого ранку. Щоб прийшла бігом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, качки. Ой-ой. От. Де тут та красотка? Он в гнізді сидить, зараз вийде. Либо я по її піду. Давай, виходь. Де ти там, куриця? Тут треба сьогодні я теж маю прибирати. Ще я тоді, коли мала прибирати, це як руки не доходять. Давай, ти пух. Виходь. Вигнала її сюди. Все, давай, виходь. Виходь, виходь, виходь. Ну. Ну. Все, давай. Гасти. Ой, давай, давай. Ну. Ну, вам зараз пару хліб таких і все. Отак от. Закриваю їх. Вона там потім вийде, як собі схочеш, щоб до якої не залізла. Отак от. Ну і все. Їжте, їжте. Тут хотіла прибиратися сьогодні. Тут геть всі хотіла <clears throat> вигребти, але сніг випав, так що не сьогодні. Так що не сьогодні.
Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Всім пока.